Шановні колеги, у нас є пропозиція, дозвольте мені також представити мою доповідь. Які зміни в лікуванні артеріальної гіпертензії треба враховувати сімейному лікарю відповідно до рекомендацій з менеджменту артеріальної гіпертензії Європейського товариства з артеріальної гіпертензії 2023 року. Шановні колеги, це вже друга доповідь на цю тему моя, але, ви знаєте, багато є чого нового відносно все ж таки коморбідних станів і нових фенотипів. Нових фенотипів. Тому нам буде про що говорити, я гадаю, ближній рік ми будемо з вами розмовляти на цю тему, тому що це дуже-дуже цікаво і важливо. Ну і далі ми з вами розуміємо, що артеріальна гіпертензія, вона якраз і є початком оцих вплив на дальніший, подальший континіум Браунвальда, попередження кардіоваскулярних ускладнень ми маємо з вами робити, захист органів мішені і зменшення факторів ризиків. Все закінчується, на жаль, все ж таки серцевою недостатністю. Хворий. Хворий — це якраз він прийшов у понеділок, в цей понеділок, але це була людина дуже така цікава людина, поважна людина з Маріуполя, тому ви розумієте, що це людина в стресі, тому що він втратив все, і роботу, і свій дом, і все, що завгодно. Але сталося так, що все ж таки він зміг виїхати з Маріуполя на Україну. Скарги. Це хворий 74 роки. Задишка, набряки нижніх кінцівок, головний біль, артеріальний тиск 150-160, не більше, ніколи більше не було, 150.
І ви знаєте, це така людина, ну все ж таки піджара, вона така активна людина, вона яка, ну вона трошки в розпачі, тому що в людини нічого немає, в 74 роки нічого не залишилося. Але він боєць, і він зрозуміло, що він буде працювати і буде йти далі. Відомо, що 10 років страждає на артеріальну гіпертензію. Приймає телмісартан з гідрохлортіазидом. Ввечері каже, що ліркамен 10 мг обов'язково приймав. І каже, що приймав регулярно. Об'єктивно. Стан задовільний, набряки нижніх кінцівок. В нього набряки нижніх кінцівок і задишка. Більш нічого. З цієї точки зору немає. Все, артеріальний тиск 160 на 90, ЧСС 72, навіть даже 62 було на кардіограмі. Дихання везикулярне, хрипів немає, м'який без особливості живіт, печінка, все нормально, більш нічого такого кримінального не має. Холестерин загальний 4,8, але ліпопротеїди низької щільності 3,8 мм. Глюкоза в нормі, швидкість клубочкової фільтрації достатньо все ж таки нормальна, 68 мл на хвилину на поверхні тіла. Кров моча, сеча в нормі. На кардіограмі. Синусовий правильний ритм, ось вліво, ну і гіпертрофія лівого шлуночка. На ехо. Фракція 50%. Корінь аорти 5. І він казав, що в нього, коли він був, раніше його дивилися, то якраз в нього і був корінь аорти навіть 4,6 вимірювали. Але тут побачили 5. Далі задня стінка 1,3 лівого шлуночка, гіпертрофія лівого шлуночка, міжшлункова єдиниця, індекс маси міокарда 120, норма 115. Ми маємо з вами гіпертрофічне серце. Тредміл. Такому людині потрібна, чи є ішемічна хвороба серця, чи нема ішемічної хвороби серця. Просто так сказати, що раз в нього корінь аорти розширився, я ж в нього є артеріальна гіпертензія, я ж в нього є ліпопротеїди низької щільності підвищені, то в такому разі у такої людини обов'язково і 74 роки має бути ішемічна хвороба серця. Нема. Ішемічну хворобу серця треба доказати. Ну і доказувати ми комп'ютерна томографія. Для чого ми хворого послали на комп'ютерну томографію? Дуже важливо все ж таки знати 5 або 4,5 корінь аорти. І що з таким хворим потрібно робити.
Який в нього прогноз? І ми бачимо з вами, що на комп'ютерній томографії з контрастуванням правий домінантний тип, аномалій відходження коронарних артерій немає, це дуже добре. Стовбур лівої коронарної артерії. Кальцинована бляшка у вічці без ознак стенозування просвіту. Ну, це добре. Права гілка лівої коронарної в проксимальній третині кальцинована бляшка 30% стенозу. 40% стенозу. Ну, тож терпімо. Перша діагональна, без ознак стенозу, атеросклерозу нема. Огинаюча гілка лівої коронарної, кальцинована бляшка з ознаками позитивного ремоделювання, нема стентування. Права коронарна, а в нього правий тип. Проксимальній третині фіброзні бляшки, що викликають 25% стеноза, а в дистальній часті 50% стенозу. 50. Але 70% за площею. Хворий не отримує статинів зовсім. Ніхто йому статинів не призначав ніколи. Ну і задня гілка без стенозів і так далі. Що далі ми бачимо? Ми бачимо з вами міжшлуночкову перетінку 18, 1,8. А ми бачили на ехо 1,3. Але задня стінка 1 сантиметр. Тому ми розуміємо з вами, що це ексцентрична гіпертрофія у такого хворого. Крім того, клапан аортальний нормально. А корінь аорти, ми бачимо з вами, що все ж таки корінь аорти в нього 45 на 44 на 46 мм, ну вибачте, це не 5, не більше, ніж 4,6, так? І далі мітральний клапан потовщена стінок, висхідна дуга аорти, все в пределах все ж таки норми. І далі ми бачимо з вами, стравохід ознак немає. Висновок. Коронарний атеросклероз. ЧАДЗ-РАЦ, да, 3, дилатація корня аорти, аортосклероз, септальна базальна гіпертрофія до 18 мм. Чи можемо ми вважати, що це гіпертрофічна кардіоміопатія? Ну, на сьогодні все ж таки для діагнозу поставити стабільну гіпертрофічну кардіопатію нам на сьогодні нема таких даних, але це є гіпертрофічна, гіпертензивне серце. І таким чином ми з вами розуміємо, що такий хворий без ішемічної хвороби серця з Давайте подивимося далі. А далі в нього є набряки і в нього є задишка. Значить, цей хворий з фракцією викиду 50%, в нього є серцева недостатність. Серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Ми мали зробити йому обов'язково зробити йому все ж таки про BNP аналіз. Будемо чесно казати, аналіз він не зробив, нам не приніс, ми не можемо сказати досконало, що це серцева недостатність за ProBNP. Але ми бачимо клінічні дані. Ми бачимо клінічні дані. І такий хворий, давайте подивимося, куди він буде відноситися, яка в нього стадія ризику. І ми розуміємо з вами, якщо 160 у такого хворого артеріальний тиск, і в нього є фактори ризику, так, а в нього є серцева недостатність, в нього є гіпертрофія лівого шлуночка, в нього є гіпертонічна хвороба, це хворий все ж таки високого кардіоваскулярного ризику. І таким чином ми приходимо до діагнозу. Дивіться, ішемічної хвороби немає. Нічого не підтвердило ішемічну хворобу серця на сьогодні. Да? Є прояви там 50 до 50%, але ішемії немає. Є хронічний коронарний синдром, можна казати все ж таки, да? Але його немає, це тільки атерома є. Далі ми бачимо гіпертонічна хвороба 2, 2, гіпертензивне серце. Ризик високий 3. Дилатація корня аорти. СН1, стадія Б. Стадія Б є фактори ризику для розвитку серцевої недостатності зі збереженою фракцією викида. По Нью-Йоркській класифікації второй функціональний клас. Єдине, що може нам от питання, що не зроблено про BNP, все ж таки. Але клінічно ми бачимо хворого, ну, можна роздискутувати СН2А, якщо є задишка, але задишка все ж таки, ну, вона в нього тільки при фізнагрузці, є набряки к вечору, підстав для набряків з іншого часто нирки, вени немає на такий чин. Таким чином, ми все ж таки можемо з вами сказати, що це СН1 зі збереженою фракцією викиду. Які типи серцевої недостатності ми з вами знаємо? За останніми рекомендаціями, СН зі зниженою фракцією викиду до 40%, СН з помірно зниженою 41-49, це перехідний період. Серцева недостатність зміниться, збільшиться чи зменшиться з часом, і важливо знати цю траєкторію змін. І ось серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Серцева недостатність не менше, ніж 50. У нашого хворого 50%.
СН з коригованою, поліпшеною фракцією викиду, тобі ж у хворого була 40% фракція викиду, або може ще менше. І в нього відбулося збільшення як мінімум на 10 пунктів від початкової фракції вибрали. Ну, на 10 пунктів від 40%, наприклад. Стало 50 в нього. І другий вимір більше, ніж 40%. Далі ми з вами розуміємо, що органи мішені у хворих пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Які органи мішені найбільш часто ми бачимо? Ми бачимо все ж таки протеїнурія, але в нашого хворого цього не було. Ми бачимо гіпертрофію лівого шлуночка, а в нашого хворого дуже-дуже серйозна гіпертрофія лівого шлуночка задньої стінки 1,8. І ми розуміємо, що він казав нам, що він приймав і телмісартан з гідрохлортіазидом, і приймав леракамен, але це недостатньо. Як він приймав? Чи підходить до нього це лікування? Чому він тримав 150, 160? І він вважав, що цього достатньо. Розумієте? Коли я йому пояснила, що все ж таки в нього має бути 120-130 і не більше, ніколи не більше не може в нього бути, тому що корень аорти, тиск, розвивається підвищення артеріального тиску і розширятися може корень аорти. І далі в нього ретинопатії, слава Богу, сьогодні немає. Ну, давайте глянемо, що нам рекомендації Європейське товариство гіпертензії. В цьому році якраз вони окремо видали ці рекомендації, окремо від Європейського товариства кардіологів. І що вони нам пропонують, як лікувати наших пацієнтів? Спочатку давайте подивимося зі зниженою фракцією викиду. І так, ми бачимо з вами, залишаються і блокатори ренін-ангіотензинової системи, або інгібітор АПФ, або сартан, або валсартан з сакубітрилом. Далі блокатори кальцієвих каналів, далі антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, діуретики, інгібітори НЗКТ2 і бета-адреноблокатори. Сьогодні були бета-адреноблокатори реанімовані в лікуванні артеріальної гіпертензії з серцевою недостатністю і просто з артеріальною гіпертензією. Ну і далі недигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів не рекомендуються для лікування серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду і не повинні поєднуватися з бета-адреноблокатором. Зрозуміло, ми не будемо разом рекомендувати і призначати ці препарати. Далі, використання діуретиків. Використовуємо тіазидові або тіазидово-подібні діуретики, якщо швидкість клубочкової фільтрації більше 45 мл на хвилину поверхності тіла, як у нашого хворого. Можна перейти на петльовий діуретик, якщо це потрібно, якщо швидкість клубочкової фільтрації від 30 до 40. І петльовий діуретик, якщо менше, ніж 30. А ось все ж таки то, що в нашого хворого. Антигіпертензивна терапія при артеріальній гіпертензії та серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду. Знову ж таки, так же само, як було раніше. Блокатор ренінангіотензинової системи, ми бачимо з вами інгібітор або сартан з блокатор кальцієвих каналів, або з діуретиком, тіазидоподобним або тіазидовим. Можна разом, наприклад, сартан з блокатором кальцієвих каналів і з діуретиком. Можемо далі призначати, можемо АРНІ, якщо це серцевою недостатністю, да, сакубітрил з валсартаном, або ж додати антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, предпочтительно все ж таки, щоб було спіронолактон. Крім того, ми можемо застосовувати бета-адреноблокатори. І подивіться, будь ласка, стоять для таких хворих обов'язково все ж таки сата-інгібітори НЗКТ-2. Ну і ми бачимо з вами знову ж відносно діуретиків такі ж самі правила, які були, ми сказали раніше. І знову ж таки, ось рекомендації, доказова база, найбільш висока доказова база для лікування артеріальної гіпертензії зі збереженою фракцією викиду. Ми бачимо з вами бета-адреноблокатори, блокатори ангіотензинової системи, блокатори кальцієвих каналів, тіазиди, тіазидові діуретики і С1А для лікування хворих з збереженою фракцією викиду. Але все ж таки, подивіться, будь ласка, інгібітори НЗКТ-2 рекомендовані. Ну, найчастіше це при цукровому діабеті, але все ж таки ми розуміємо з вами 1А, що для серцевої недостатності це дуже-дуже важливо. Ну і то у нас були рекомендації з вами Європейського товариства по гіпертензії, а це у нас 22 рік, рекомендації Американської асоціації кардіологів, анестезіологів, рекомендації, як вести серцеву недостатність. І що ми бачимо? Без сьогодні зараз це без артеріальної гіпертензії, наприклад, якщо фракція викиду більше, ніж 50%. І так, діуретик. Діуретик, якщо потрібно. І Зверніть увагу, 2А інгібітор НЗКТ2. Далі йдуть уже валсартан, сакубітрил, мінералкортикоїдних рецепторів антагоністи і йдуть сартани. Ці два препарати сьогодні важливі для лікування серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду. Ну, так само ми бачимо з вами рекомендації, як що стоїть по американським рекомендаціям, стоять найбільш доказова база. Що ми призначаємо нашому хворому? Блокатор кальцієвих каналів амлодипін потрібно? Потрібно. Чому амлодипін? Тому що ми з вами знаємо, найбільш велика доказова база є для амлодипіна. Є превент дослідження, коли і зниження артеріального тиску, і зменшення атером, доказове зменшення атером протягом 3 років, коли хворі приймали амлодипін, вплив на атеросклероз, те, що дуже важливо для наших хворих. Таким чином, ми дослідження ASCOT. Ну, дослідження ASCOT було зроблено в 2018 році, через 16 років було зроблено субаналіз. І навіть що отримали? Отримали всі хворі, які отримували і амлодипін, і інгібітор АПФ, і статин, виживаність вже через 16 років оцінили виживання. Це найбільш таке свіже дослідження, велике дослідження. Виживаність була краща. Ці хворі майже виживали дуже-дуже краще, ніж хворі, які отримали бета-адреноблокатор з діуретиком тільки. Тому амлодипин ми з вами залишаємо, тому що дуже велика доказова база. Що відносно вальсартану? Вальсартану ми з вами також знаємо дослідження Валвейс, Валхат, ми знаємо з вами дослідження, тому що навіть даже після інфаркту міокарду валсартан, він у порівнянні з інгібіторами АПФ у таких хворих, які після, наприклад, даже після стентування коронарних артерій, у порівнянні з інгібіторами, з різними інгібіторами АПФ, стеноз артерії був в два рази менше на валсартані. І це дуже-дуже важливе таке дослідження, тому що, ну, я вам чесно кажу, що я своїм хворим призначаю препарати з вальсартаном після стентування. Ну і слава тобі, Боже, я бачу, що хворі живуть, працюють, люблять. <laughs> Все як нормальне життя відбувається, тому що все ж таки, але комплаєнс, дуже важливий комплаєнс у таких хворих. І таким чином вальсартан у нас є дуже велика, потужна доказова база. І що ми бачимо, у нас є препарат в Україні Комбісарт.
У нас є препарат комбісарт якраз із амлодипіна, 5 мг амлодипіна і 160 мг вальсартана. Далі потрібно діуретик. Ми з вами бачили. Який діуретик? Діуретик предлагаємо ксипамід. Чому ксипамід? Зараз ми побачимо з вами. І у нас є препарат ксипогама. Ну, це єдиний у нас препарат в Україні від ксипаміда, ксипогама, і дуже добре, що він у нас є. І далі ми інгібітор НЗКТ2 і дапагліфлозин. Ну, вже так Константин Олександрович багато розповідав нам про все ж таки покращення, які відбуваються, і продовження життя, і для нирок, і для серцевої недостатності відносно дапагліфлозину, що ми і емпагліфлозину, що ми можемо і емпа, і дата ми можемо призначати. Переваги комбісарта. Комбісарт H і комбісарт. Ну, ми бачимо з вами, що порівняння ефективності сартанів і інгібіторів лікування артеріальної гіпертензії, і все ж таки для профілактики інсульту краще призначати сартани. Далі ми бачимо з вами, що немає ефекту ускользання інгібіторів АПФ, пацієнт не звернеться, не буде звертатися повторно, що тиск підвищився. Ну і крім того, ми бачимо з вами все ж таки, що є амлодипин і валсартан, 5-10 мг валсартана 160, і ефективно знижують і при цукровому діабеті навіть більше, ніж запобігає розвитку. Тіазиди, тіазидоподібні діуретики. Ми можемо побачити з вами, що ксипамід, якраз початкова доза 20-40 мг, максимальна доза 80. Більше 80 нема сенсу призначати. Ну і ксипамід ефективен навіть при швидкості клубочкової фільтрації 10-15 мл на хвилину. Це його дуже відрізняє від гідрохлортіазида і індапаміду. Якщо ви все ж таки для таких важких хворих дуже важливо, щоб призначати ксипамід. Ну і далі ми бачимо з вами ксипогама, біодоступність 90%. Далі зв'язування з білками плазмами крові 99%. Ну і виводиться 30-40% через нирки плюс печінка. Ну і ксипамід є діуретичним засобом, що пригнічує реабсорбцію в дистальному канальці нефрону. Спочатку приводить до виведення хлору, натрію, збільшення поліурії за рахунок осмотично зв'язаної води. І найголовніше, механізм дії ксипаміду відрізняється від тіазидів, незважаючи на структурну спорідненість. Ксипамід не впливає на ренальну гемодинаміку, на частку гломерульної фільтрації. Тому дуже важливо знати про цей препарат, і що якщо у хворих є, застосовувати його в лікуванні артеріальної гіпертензії, і якщо є у хворих все ж таки або вік, поважний вік, або, то ми знаємо, що все ж таки клубочкова фільтрація зменшується з віком, або є патологія нирок, то важливо призначати все ж таки ксіпогаму. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. І таким чином наш хворий, ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що я йому призначила, додала статини обов'язково, я йому дозначила аторвастатин 20 мг додатково до цієї схеми. Ось, і чому? Тому що я бачу, що атеросклероз буде прогресувати, а дуже важливо хворого назначити і розуміти, що буде з хворим через 10 років і через 20 років. І коли я кажу йому, що ну давайте з вами подумаємо, скільки років ви збираєтесь прожити. Це добре, що 10 або 15 або 20. Але що ви збираєтесь робити? Робити під цей час? Чи ви збираєтесь йти на прогулку, на прогулянку? Чи ви збираєтесь йти там на базар, до магазину або плавати в морі? Або ви збираєтесь лежати в памперсах? І це велика-велика різниця. Тому, на мій погляд, дуже важливо завжди таку, знаєте, прогноз на майбутнє. Тоді у хворого виникає покращення все ж таки прихильності до лікування, тому що він розуміє, що в нього є перспектива, і він хоче в той перспективі жити так, він живе активно зараз. Тому я вам всім дуже дякую за увагу.